Я на самому початку війни написав два коротких оповідання. Перше називається «Операція VelZeVул». VelZeVul написано латиною V, Z і V, як вони на цьому гавні пишуть. Вранці о дев'ятій нуль нуль за київським часом Бог викликав до себе сатану. Той припхався похапцем. Темні кола і набряки під очима свідчили про безсонну ніч. На умовній білій сорочці застигли рожеві сліди портвейну і плями від португальських сардін в олії. Ти запізнився на півхвилини, і від тебе смердить, сказав Бог невдоволено, та ще й без краватки, це неповага. Прости, Господи, пробулькотав нечистий, скільки клятих справ не сплю ночами. Працюєш вночі, сказав Бог, хочеш бути схожий на Сталіна. Це мій найкращий учень, сказав сатана, скромно опустивши очі долу і пропалив поглядом дірку в паркеті. Від тебе сама таки шкода, ніякої користі, пробурчав Бог. Він простягнув палець. Із дірки, що смерділа столярною майстернею, виросла червона тропічна квітка. Здоровезний бутон розкрився, спеціально навчена обізяна вилізла з квітки, пов'язала чорту краватку і плюнула на сорочку. Набряки під очима, плями і інші сліди нічного гультяйства зникли. Сатана посвіжішав і став схожий на Джеймса Бонда. Загальне враження псували тільки червоні оченята. Віндзорський вузол, сказав Бог задоволено, запам'ятай, безконечний тільки я, але не моє терпіння. Це більше не повториться, Господи, запопадливо сказав сатана. Я сумлінно виконую ваші накази. Я відділив світло від темряви, небо від землі, правду від брехні і добро від зла. Зовсім не для того, щоб якісь покидьки зараз все перемішали, сказав Бог. Ці так звані русські перейшли межу, вони порушили мої закони. Я міг би спопелити їх одним подихом, як вже робив багато разів. Але зараз мені цього замало. Я хочу, щоб вони страждали довго, і вони мають влаштувати це собі власноруч, без мого втручання. Але ти маєш їм в цьому посприяти. Я розробив спецоперацію VelZeVul і помітив їх своїми знаками, сказав сатана, трохи ніяковіючи. В скромності тобі не відмовиш, сказав Бог. Заради мене. Тільки не вдавай себе <coughs> скромнягу. Однієї дірки в моєму паркеті цілком достатньо. Я поставив на їх чолі конченого мудака. Він не зробить жодної помилки, сказав сатана. Так як минулого разу з Горбачовим, спитав Бог. Ще краще, сказав нечистий. Горбачов почав з того, що позбавив їх горілки, а цей почав з цукру й туалетного паперу і жіночих прокладок. Вони обростуть шерстю і будуть сосати лапи. Я єсть любов, сказав Бог.
Візит дами. Останнім часом йому не спалось. Полохливі бентежні думки сприяли апатії. Слина, що мимохідь витікала з рота, зволожувала подушку. Він прокидався, перевертав її на сухий бік і знову засинав, аж поки в предранковому маренні відчув біль і свербіння в потилиці, наче хтось повільно вкручував штопор в лису макітру. «Просипайся, гавнюк», – пролунав низький, як у Аманди Лір, жіночий голос. «Я не гавнюк, я хуйло», – ображено пробурчав він і розплющив оченята. На стільці біля ліжка зручно вмостилась чорнява сорокарічна курва. Очі кольору вугілля зиркали з-під чорного з сивиною волосся. Губи схожого кольору міцно тримали цигарку. Він хотів покликати охорону, але йому відібрало голосну мову. Відтепер він міг лише шепотіти. «Хто ти?» – промимрив він ледве чутно. «Я мировое зло», – сказала курва і дмухнула димом йому в обличчя. «Это неправда, ты врешь. Мировое зло – это Запад, англосаксы, а ты говоришь по-русски», – сказав він. «Ты даже не хуйло, ты биомусор», – сказала курва. «Вообще-то, по большому счету, ты меня недостоин. Я знавала и лучшие времена. Но в отношении языка ты прав, это мой родной язык, других я не знаю, да мне они и не нужны». «А что тебе нужно?» – запитав хуйло. «Ты обещал на мне жениться», – сказала чорнорота. «Вот брачный контракт, підписывай». Вона рвучно висмикнула з папки стос паперів і поклала перед хуйлом. «Можна я хоча б прочитаю?» – прохрипів хуйло. Він тремтів, краплі холодного поту стікали з лисини в очі і далі на папір. «Это лишнее», — сказала курва холодно. «Какая тебе разница? Ты скоро сдохнешь, и все твое достанется мне». «А если я не подпишу?» – запитав хуйло. «Ну? Тогда у тебя отвалится, например, тут курва зробила паузу, например, нос. Ты сейчас отсюда выйдешь, а твоя охрана увидит, что ты без носа, как сифилитик в последней стадии. Знаешь, что они с тобой сделают? Вспомни Каддафи, оно тебе надо?» Вона цапнула хуйла за руку, витягла з зачіски шпильку і встромила її в подушку його вказівного пальця. Зачекала, поки хуйло підпишеться кров'ю, згребла папери і вилетіла в вікно, забравши з собою табачні пахощі. Хуйло боязко озирнувся навкруги. Виглядало так, ніби нічого й не відбулося. Навіть стілець стояв на своєму місці біля ліжка. Вікно було зачинено. Хуйло навіть підійшов і помацав шпінгалет. Потім на всякий випадок помацав ніс. Той був на місці. І все було гаразд. От тільки вказівний палець трохи болів.